Тут гарно буде, да, як ми застелимо, засипемо щебнем, там доробимо стіну з гібкого клінкера, тут георешітка щебнем буде засипана, правда буде гарно? Правда? Да?
Да.
А там гірлянду повісимо.
Ну то вже гарно.
Уже гарно, ну ще не дуже. Ще... От там казали, ці корови живуть. Треба корів ще повиганяти звідти спочатку. Казали?
Хто казав?
Хтось писав там.
Ну.
Да, що там корови живуть. То ми зробимо цей короварник з гібкого клінкера зробимо. Тут георешітка буде засипана щебнем. Це все ви можете мене купити. І будуть стояти тут шезлонги. Ну, правда, вже в слідуючому році. В цьому році вже треба їх ховати. А шезлонги теж можете мене купити. Ціна прекрасніша буде. Якщо ви візьмете великий об'єм, одну-дві штучки, то ціна буде риночна. А якщо ви візьмете хороший об'єм, то ціна буде прекрасна. Ніде в Україні такого не знайдете. На якийсь басейн. О, чайник, зараз каву буду вам показувати, як робити. На якийсь басейн можна взяти шезлонги, можна взяти їх на пляжі комусь. Ну, можете купити в хороших об'ємах.